Всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, здебільшого військові та всілякі супутні технології. Сьогодні буде дуже базове відео про елементи живлення для FPV дронів. Вони зазвичай застосовуються не тільки в FPV дронах, рівно такі самі майже скрізь застосовуються і в інших БПЛА, будь то крила, будь то важкі бомбери. Але будемо розглядати на прикладі цивільних АКБшек для цивільних дронів, бо <laughs> зараз вони під рукою в мене. І в кінці я розкажу <laughs> дуже прикольний лайфхак для тих, хто, скажімо так, не на ЛБЗ, відповідно, не забезпечений Старлінком <laughs> та генератором, відповідно, і великою екофлошкою, у кого є проблеми з живленням. Так як ми знаємо, в деяких наших містах, а мабуть, що не в деяких, а в більшості зараз відбуваються проблеми з енергохарчуванням. Тож порада може бути, точніше лайфхак, актуальний. Окей, давайте поїдемо з бази. В батареях для дронів здебільшого використовуються, та не здебільшого, а наразі використовуються лише дві технології хімічні, скажімо так, да? Дві хімії. Це літій-іон, ось ці от такі от штучки, і літій-полімер. Вони трошки навіть на вигляд трошки різні. Літій-полімерні АКБшки, вони такі пласкі, як пластиночки. І тут так само, отут можна придивитись, що тут воно вся складається з пластиночок, ця батарейка. От, в той час, як літій-іонки, вони більш кругленькі. От. Яка між ними різниця? Літій-полімер, він має вищу токовіддачу, працює високим током, але дуже швидко розряджається. Ну, відносно літій-іону. Ну, в той час, як літій-іон, логічно, що має більший, абсолютно більший термін роботи, але набагато меншу токовіддачу. От така різниця між ними. Куди які дрони? Для цивільних я раджу літій-полімер. І тільки літій-полімер. Особливо для гонок, для фрістайлу, для чогось такого, де вам потрібні дуже швидко дати напругу на двигуни, прям різко зарашити, скажімо так. Для військових потреб здебільшого використовується літій-іон, але теж не завжди. Я думаю, ви розумієте, якщо ви військові, в яких випадках вам потрібен літій-полімер.
Стане в нагоді, так сказати. Окей, давайте тепер так. Дуже базова історія. Ви отримуєте батареєчку в свої лапки, і на ній щось написано. Ви зовсім нульовий, давайте уявимо, да, що ви взагалі нічого не розумієте. Що тут що? 1200 написано на цій батарейці. На військових, до речі, дуже часто також щось пишуть. Коротше, 1200 махів – це означає ємність. Воно, мах – це міліампер годин. Тобто це ємність однієї комірки. Зазвичай не сумується. Це ємність однієї комірки на побутових дронах. Для побутових дронів отакі от комерційні батареєчки, вони тут 2000 махів пишуть, тут пишуть 1,5. Це ємність цієї батареєчки. Далі, що ми тут маємо? От 100 C. C це C чи C, це постійний струм напруги. 4S це формула. Да? 4S це формула. Тут написан вольтаж, формула я зараз поясню, вольтаж теж поясню, він виходить з формули, і ватт-годин також поясню, він виходить з цієї формули. Формула яка? Всі от тут батарейки, ось ці три, це батарейки 4S. Що означає S, що таке? Бо, наприклад, для військових дронів зазвичай це там може бути 6S2P. Що це означає? 6S2P це означає, що у нас є 6 елементів, їх називають зазвичай банками, 6 банок, яких під'єднано послідовно і напруга яких складається. Відповідно, напруга кожної комірки, банки, вона є 3,7. Да? Ми беремо 3,7 і складаємо цю напругу. Це номінал, номінальна напруга, так називаємо. Пікова там 4,2. В таких от комірочках, скажімо так, баночках. Далі P. Що таке P? Це кількість масивів в паралелі. Тут немає в мене зараз під рукою представників 6S2P, але я вам покажу на прикладі літій-іон. Отак ми беремо дві батарейки, заварюємо в один масив і тут в інший. Це буде 2S і це 2S. Коли ми їх з'єднаємо в паралель, це послідовно ми їх з'єднуємо, а тут ми в паралель. Це у нас буде 2S, 2P. Ну, умовно кажучи, якось от так. Сподіваюсь, трошечки зрозуміліше тут стало. Коли ми робимо їх, під'єднуємо послідовно, то у них напруга складається. Коли ми їх ставимо в паралель, складається токовіддача та ємність.
Та ємність. Вот, значить, що ще про АКБшечки? Є різні роз'єми. Оце роз'єм, ну, де-факто для якихось фрістайлових FPV, на яких там люди літають, да, для синематиків, туди-сюди. Саме популярне це XT60. Є XT30, да? І є, наприклад, от XT30. Ось ці маленькі, бачите, вони менші. Є XT90. В чому між ними різниця? Це та кількість струму, яку вони можуть через себе пропускати. Що тут у нас ще є? Оце балансір. Коротше, коли ми заряджаємо в зарядному пристрої, бо тут 4 окремих комірки, 4 окремих банки, ми маємо сказати зарядний пристрій, що тут є 4 банки з різними номіналами напруги. Щоб він заливав все не на першу банку, а на всі рівномірно. І тоді ми під'єднуємо балансір, і балансір, умовно кажучи, за допомогою балансіра заряджається рівномірно ця вся історія. Раджу не розряджати нижче 3,3 банку. Ну, це не про FPV-шників мова, звісно ж. Це мова йде про побутові історії, якщо вам ця батка ще знадобиться. Не розряджайте нижче 3,3, бо тоді вже батарея починає псуватися. Що ще? В storage, store, так називаємо storage, якщо вам потрібно закинути батарейку, ну, от бачите, отут десь. Це дуже, до речі, погано, треба переобжимати і міняти оцю історію, якщо у вас от таке відбувається. Коротнуть воно, я, звісно, не чув, щоб воно коротило, але, ну, я думаю, вполне ймовірно, що це, ну, заряджати буде дуже незручно його запхати сюди. Коротше, напруга не менше 3,3, якщо вам ця батка ще колись знадобиться. Якщо ви хочете її засторити на нормальних зарядках, я раджу, от досить проста Toolkit RC M6D. Нормальна, надійна, вже декілька років в мене слугує, працює, питання, зауважень до неї немає і дуже багато хто її використовує. Вот. Вона сама вміє засторити, є функція store, і тоді вона буде заряджати батареєчку до 3,8, 3,9. Це оптимальна напруга, з якою зберігати такі елементи живлення. В принципі, базово все. А тепер <laughs> лайфхак. Друзі, знайшов отаку от приблуду, дуже просту, на вхід XT60, на вихід Type-C, ну і індикатор. Коли всі павербанки у вас сядуть, а FPV-шних батарей у вас дохірідла, це кожну можна перетворити в павербанк дуже просто. Під'єднуємо тут XT-шку. Десь тут ми візьмемо кабель Type-C-шний. І, наприклад, можемо вже заряджати Все, заряд пішов. Якісь наші гаджети. Досить зручна історія насправді. Коштує вона щось 500-600 гривень, не пам'ятаю. Погугліть, не буду давати посилання, нікого рекламувати, рекомендувати. Але гуглиться досить просто. Да, от. Працює. Бачите, зарядка пішла. От. Тому якось так, може стане в нагоді тим, хто зараз в містах і з електрохарчуванням не все добре. Але це поки що. Скоро буде все набагато краще, я майже в цьому певен. От. Тому всім, хто в військах, бажаю міцного козацького. Тим, хто ні, прошу допомагати, донатити на збори, підтримувати просто армію в медіаполі. Вот. І пам'ятаємо, друзі, Україна переможе.